Історія з минулого. Відома письменниця з Прикарпаття Іванна Стеф'юк знову привернула увагу своїх читачів, випустивши щемливу та відверту книгу під назвою "Дідова правда". Книга висвітлює різні аспекти нелегкого минулого нашої країни, створюючи своєрідну мініатюру української історії.
Вперше, власне, вперше цей задум писати про реальних людей коротесенькі історії, саме про людей з сорокових, він втілений ось у цій книжці. Він, вона називається «Про вас», а «Дідова правда» є своєрідним продовженням. І е, обидві книжки «Дискурсус», як я кажу, наше найкраще гуцульське видавництво. Е, тут не тільки Гуцульщина, тут є і історії затоплених сіл Поділля, наприклад, тут є історії з Одеси, історії з Волині, але і в цих книжок, як і в їхньої авторки, «Гуцульське серце».
Авторка каже, що історії в її книгах взяті з родинних переказів.
Дідусь на палітурці, тут є і його історії. Наприклад, історії голоду в тридцятих на наших теренах, бо є такий ніби як думка, що в тридцятих у нас не було, тільки сорок шостий сорок сьомий. Ота дідова правда тут є. Тут є кілька таких напівжартівливих історій з мого дитинства, пов'язаних з дідом, але сама словосполука означає, що в кожного у мене, у вас, кожного, хто це зараз чує, є дідова, бабина, мамина, татова правди.
Книги Іванни Стеф'юк здобули популярність серед читачів. Вони стали важливим нагадуванням про складну історію України. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.